Ця афірмація створена жінкою для жінок. Я рекомендую слухати її кожного дня протягом одного місяця. Ти можеш її слухати тоді, коли тобі зручно. Може це бути ранкова пора, може бути вечірня, перед роботою або перед сном. Найважливіше – слухати це протягом місяця. Кожна афірмація працює так, що поступово створює нові нейронні зв'язки в твоєму мозку і тим самим змінює повністю твоє мислення. Ця афірмація налаштована на те, щоб піднімати твою самоцінність, щоб ти розуміла, наскільки ти важлива цьому світу. Тому просто вмикай її і уважно слухай. Після декількох днів ти вже запам'ятаєш деякі слова, тому можеш спокійно вголос проговорювати ці всі слова разом з записом. Це усилить дію афірмації. Афірмацію можна слухати з закритими очима, але теж можна слухати, їдучи, наприклад, на роботу, в машині чи в трамваї в наушниках. Сподіваюсь, що ти готова. Я унікальна. Я відчуваю свою силу та глибину, що живе в моєму серці і наповнює моє життя. Я відчуваю, як з кожним днем, з кожним моментом моя впевненість зростає, розквітає, подібно до прекрасної квітки. Я приймаю себе такою, якою я є, без засуджень, без самокритики. Я відчуваю в собі гармонію, і вона веде мене по життю, допомагаючи мені відкривати власні можливості та ресурси. Я глибоко усвідомлюю свою цінність, свою важливість і красу, яка проявляється в кожному моєму слові, в кожному кроці. Моя краса не обмежується зовнішніми рисами. Вона сяє зсередини, від моїх думок, від мого ставлення до себе та світу. Я вдячна собі за ту сміливість, що дозволяє мені бути чесною із собою, за той внутрішній голос, який підтримує мене на шляху до мрії і щастя. Кожного дня я нагадую собі, що я здатна на більше, ніж можу собі уявити. Мій розум, моє серце і моя душа – це три потужні сили, які допомагають мені долати перешкоди, втілювати задумане і крок за кроком рухатися вперед. Я обираю діяти сміливо, навіть коли є сумніви. Сумніви – це лише коротка зупинка. Я – це витвір мистецтва, неповторна і прекрасна. Я дозволяю собі мріяти, розвиватися, рости, дозволяю собі помилятися, бо кожна помилка – це крок уперед. Досвід, що наближає мене до моїх цілей. Я не дозволяю страхам зупиняти мене. Вони можуть бути частиною мого шляху, але я керую ними, не даю їм вкорінитися у мені. Я відчуваю, як моя впевненість стає міцнішою. З кожним кроком, з кожним новим досвідом. Я ціную себе, свої можливості та здатності. Я сприймаю себе як невід'ємну частину цього світу, як енергію, яка варта поваги та захоплення. Я заслуговую на краще. Я відкриваю себе цьому світу, приймаючи його з радістю і вдячністю. Я впевнена в собі. Я спокійна, тому що знаю, кожен мій крок наповнений мудрістю та досвідом. Моя інтуїція – мій надійний союзник. Вона веде мене, Допомагає приймати правильні рішення і вибирати шлях, що найбільше відповідає моїм справжнім бажанням і потребам. Я слухаю її, бо вона – це голос моєї душі, голос, який не зраджує, який завжди веде мене до моєї правди. Сьогодні я дозволяю собі приймати компліменти і подарунки від інших. Я заслуговую на добрі слова, на підтримку, на любов. Я відкриваю своє серце для людей, які мене надихають, які допомагають мені зростати і робити моє життя щасливішим. Я оточую себе тими, хто підтримує мої мрії, хто вірить у мене і розділяє мої цінності. Я відчуваю в собі силу бути підтримкою для інших, ділитися своєю енергією та натхненням. Я усвідомлюю, що моє життя в моїх руках. У мене є сила створювати, формувати, будувати те, що я хочу бачити навколо себе. Я творю свою реальність, обираю свої думки, свої дії, своє ставлення. І все, що я роблю, наближає мене до того життя, яке я бажаю прожити. Я дозволяю собі радіти кожному дню, кожній миті, кожному новому кроку на шляху. Я несу в собі світло. Це світло наповнює мене теплом, спокоєм і любов'ю до себе. Я люблю себе за те, ким я є, і за те, ким я стану в майбутньому. Моя впевненість – це моя суперсила, яка допомагає мені втілювати найсміливіші мрії. Я вірю в себе і в свій потенціал. Кожного дня я нагадую собі: я сильна, я рішуча, я заслуговую на те, щоб йти за своїм покликанням, щоб проявляти свої таланти та вміння. Я впевнена у собі. Моя впевненість у собі – це мій вибір. Я обираю її знову і знову, незалежно від обставин. Я вибираю довіряти собі, своїй інтуїції, своєму серцю. І в цій довірі я знаходжу мир, гармонію і радість. Сьогодні і завжди я пам'ятатиму, я неповторна, я гідна і сильна, я є собою, і цього достатньо. Я відчуваю вдячність за кожен день, за кожен крок, який я роблю на шляху до себе. Я відчуваю впевненість у собі, яка стає моїм джерелом натхнення і силою, що допомагає мені прожити кожен день повноцінно та щасливо.